Михайлович.
Секунду.
Тут пише Шелест Михайло, і особа ідентифікована, ідентифікована. Все, що ви переписуєте мої паспортні дані?
Секундочку, покажіть мені, де ви прописані.
Пані Лариса, що у вас там пише? Навіщо вам це?
Тому що і дані дайте.
Не тому що. Не вигадуйте. Так, все, не вигадуйте. Записали мене?
Значить, я вас поки не записала, і поки я не запишу вас на дільницю, я не можу оці всі дані, я не можу вас дозволити вам тут знаходитися.
Що? То що? Не вигадуйте. Я на тонки придумав, такого нема.
Значить, визиваємо тоді міліцію.
Визивайте. Я спостерігач, на підставі чого мене ви позбавляєте права присутності?
Визиваємо.
Я прийшов представився.
Я не дозволяю спостерігати.
Ну то в чому проблема? Я представився.
Дайте мені записати ті дані, які мають бути.
Для чого вам мої персональні дані, я запитую?
А для чого мені оця бумажечка, яка нічого для мене?
Щоб я журналіст, який має право бути присутній. От і все.
То я ж не проти, дайте зафіксувати, хто ви.
Прошу. Співпадають дані, які тут і тут?
Ні, вибачте мене, це документ.
Ні, це ви мене вибачте. Ні.
Ні, значить, визивайте, я вас повинна зафіксувати. Поки я вас не...
Я вам представився, фіксуйте, будь ласка.
Ну це не документ,
Давайте добавимо
Це
шановні.
формальності. Яка тут проблема?
документ.
Ні, це не документ.
Це документ, пані. Це документ.
Зафіксувати.
Це документ.
У нас є ми повинні зареєструвати і приписку місця, де приписаний, і посада, все у списку так, як положено. І щоб він
Місце роботи, зарплату, декларацію про доходи.
Ні, мені треба...
не треба.
Пані Лариса, я вас прошу.
Ваша адреса і місце роботи.
У мене є закон, я можу його витягнути, вам показати, якщо є потреба.
Покажіть.
Давайте.
Давайте викличемо юриста.
Що?
Прочитайте.
Що?
Ну, ти ж грамотний, прочитай.
Ну, і що тут пише?
А ну дайте мені.
І що тут пише? Ну, що саме?
На окуляр.
На что при возникновении конфликтных ситуаций вызвать представителя правоохоронных
Ну. Ну це якщо я порушую закон. Я чимось порушую закон? Нічим не порушую.
Звичайно, я не можу вас пустити
Ви
конфликтная ситуация.
ніхто.
Так, давайте винесемо конфліктну ситуацію.
Ні, ребята.
Я представився, будь ласка.
Пішла.
Я не знаю, хто ви.
Ой,
Що ти що, скандалиш, молодой
Я вам представився,
слушаю.
чоловік?
давайте.
Що за скандал устроил?
Скандалу ще нема.
Ще одну.
Да.
Как нема? Що ти
Я не знаю, хто ви.
Ще нема.
спеціально прийшов делать?
Будь ласка, ось моє посвідчення.
Дайте мені записати посвідчення для мене не це,
Видео, да, є.
Дайте посвідчення, будь ласка.
не головне, розумієте?
Посвідчення журналіста, яке дає право перебувати на виборчій
Пока нету, интернета нету.
Один фотографирует, другой
дільниці. Підтверджується паспортом, що це справжній я.
Есть, а переслать, ну,
Та нехай вони роблять свою
Прошу.
інтернету нема.
роботу, їм хочеться погано.
Ну, зараз приїхала мобільна група, та
Це вона право бути на дільниці.
Дайте я вас зафіксую, ви мені не дали
зараз Михайло
Фіксуйте ось ці дані, які я
дані.
вже вдвоєм працюємо.
внесу.
Покажіть мені хоча б
Один понимает,
Не
прописку і де ви.
Ну, я йому передам, да.
буду я це мої персональні дані, ви не маєте права їх зберігати.
Я передам, да.
Чого я не маю зберігати?
Не маєте.
Да, дякую.
Ой, какой разумный. Один разумнее другого.
Я просто закон читаю, ось і все.
Тоді виражається.
Присядьте, будь ласка.
Давайте в окружну подзвонимо.
Почему скандалит? Молодой человек пришел
Давайте подзвонимо в окружну.
Присядьте, будь ласка, не кричіть.
скандалить.
Я не хочу, я просто дякую.
Поки я не знаю.
Ну ви шукайте, я хочу йти дивитися, як голосує маленька ПВК скринька.
Мало що ви хочете, дайте я вас зафіксую, ви поки ще ніхто.
Фіксуйте, пані. Ось посвідчення, ось паспорт.
Так, секунду.
Та в руки дайте, що ви боїтеся?
Фіксуйте. Я давав, навіщо мені переписувати?
Ні, так ви хочете багато і не хочете зареєструватися.
Не реєструємося.
Не тільки вас.
Те, що інші не знають, не означає, що я маю робити так, як інші.
Ну це те, що вимагають від нас по закону.
Я дію по закону. Хто вимагає?
Ну та як?
Хто вимагав? Окружна виборча комісія?
Так спокон віку було.
Ні, я питаю, окружна виборча комісія?
Ми завжди здавали в такі
Я не знаю, що ви раніше робили, пані.
і здаємо.
Мене не цікавить. Мене не цікавить, що ви раніше робили.
Ну то покажіть закон, давайте юриста, давайте розберемося,
Те, що вам написали, ми
У вас тут є закон, що питання?
ми просто робимо свою роботу, виконуємо свою.
Я вам не хочу заважати, я просто хочу, щоб ви мені дали робити мою роботу.
Да.
Ну, це смішно, просто смішно.
А ви починаєте щось вигадувати.
Да.